Друзі, всім привіт! Зараз слухаю лекцію про тінь Скорпіона і є декілька думок, якими хочеться з вами поділитись. По-перше, що таке тінь? Це те, що нас дратує, те, що ми не приймаємо в собі, але воно в нас є і нам потрібно це інтегрувати. Або коли вас у житті починає все бісити, все дратувати, якесь болото, якась деструкція, то це, певно, значить, що тінь саме зараз активна і треба з цим щось робити. Так ось, коли саме такі періоди трапляються, скорпіонам варто звернути увагу на таке. Причому скорпіонам в першу чергу тим, у кого місяць в скорпіоні. Це стосується жінок і тим чоловікам, у кого сонце в скорпіоні. Бо тінь ми дивимося саме за таким принципом. В цьому знаку і зганяється Венера та падає місяць, луна, якщо російською. Тому якщо ви відчуваєте якийсь дуже сильний дисбаланс, то вам треба дивитись саме в сторону дій стосовно, які відповідають саме місяцю або Венері. Тобто, перекладаючи на зрозумілий, це в першу чергу все, що касається тіла. Масаж, спа, релакс. От прям беремо себе і ведемо до масажисту, да, або краще якийсь салон. І по-друге, це місячні дії. В першу чергу це стосується їжі. Скорпіонам дуже варто приділяти увагу саме тому, що вони їдять. Не з точки зору себе обмежити, а з точки зору, навпаки, себе наповнити. Тому тут дієти будуть взагалі у мінус.